Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Є у мами доня, доня білолиця. Є у мами доня, Леся помічниця. Звати цю дівчинку Леся. Вона дуже любить допомагати матусі. І сьогодні вона хоче нам запропонувати зробити прянички. Давайте розглянемо, які ж бувають пряники. Подивіться, які бувають прянички. Вони схожі на овочі, на фрукти, на різних героїв, різної форми, круглі, і квадратні, і в формі зірочки, і рукавички, і ялиночки, і серденька. Бувають різного кольору, різної форми. Сьогодні я пропоную вам зробити пряники. Щоб зробити прянички, треба нам пальчики підготувати. Щоб кондитерами стати, треба пальці розім'яти. Тісто розминаємо, дуже гарно розкочуємо. А тепер давайте ще раз повторимо. Щоб кондитерами стати, треба пальці розім'яти. Тісто розминаємо, дуже гарно розкочуємо. Ось ми підготували наші пальчики. Для роботи нам потрібна дощечка, солоне тісто і штамп, яким ми будемо прикрашати наші прянички. А для цього нам треба розділити наше тісто на шматочки. У мене вийшло ось таких три шматочки. Потім кожний шматочок ми беремо між долоньками, скочуємо ось такі кругленькі прянички. Потім на... я беру один кружечок, натискаю на нього штампиком. У мене получився ось такий пряничок. Зроблю таке саме з іншими пряничками. Ось такі гарні у нас вийшли прянички. Подивіться, ось вони, які гарні, смачні для нашої матусі зробила ми з Лесею на пару. А тепер пригостимо нашу матусю, покладемо в полумисок наші прянички і почастуємо матусю пряничками. Леся буде чекати на ваші роботи. До побачення!